Мам, гляди!
Емілія і пензлик радості. У чарівному світі була дивовижна країна Барвляндія. Там навіть дощ падав веселковий, а замість калюж на землі залишались блискучі плямки, що світилися в темряві. Найкращим другом Емілі був кумедний єдиноріг на ім'я Хрумчик Блискокопитко. Він обожнював капкейки, мав круглий животик, що бурчав у найвідповідальніші моменти, і ніколи не носив однакові шкарпетки. «Чому ти одягнув одну синю, а одну в крапочку?» – сміялась Емілія. «Щоб було весело навіть на копитах», – гордо відповідав Хрумчик. Щоранку вони разом прикрашали дерева бантиками, а квіти вставали зранку, щоб послухати, як співає Емілія. І от вона виходила з чарівним пензликом і наспівувала свою пісеньку. Та не всі країни були такими кольоровими. Десь за туманними горами лежала тьмолісся, похмура країна, де жили тьмогики, сірі, кудлаті, з лапками й кислими фізіономіями. Вони терпіти не могли кольори. «Чому вони там у Барвляндії радіють?» – бурчав головний тьмогик Хмурило Шмарклик. «Чому у них все блищить і сяє? Це ж дратує!» – фиркав інший. «У мене від їхніх кольорів свербить пузо!» – зойкнув третій. «Ми це припинимо!» – вирішив Хмурило. «Беріть чорні пензлики і зафарбуємо все, що яскраве!» І тьмогики рушили в наступ. Зафарбовували веселкові хмари, квіти, навіть небо зробили мишачим. У Хрумчика вперше обидві шкарпетки стали сірими. «Це катастрофа!» – вигукнув єдиноріг. «Пензлик, швидко!» – крикнула Емілія. І почалася битва пензликів. Кольорові мазки проти сірості, веселка проти пилу. Але найважливіше сталося тоді, коли Емілія підійшла до самого Хмурила Шмарклика й торкнулася його носа пензликом. Сірість на його носі почала розтікатися. З'явилася маленька яскрава цятка, потім ще одна, потім вушка стали рожевими, а пузо плямистим. «Що це?» – прошепотів Хмурило. «Це тепло?» «Це радість», – відповіла Емілія з усмішкою. І враз у всьому тьмолісі почалося фарбування. Тьмогики мазались фарбами, падали в калюжі з блискітками, сміялись, обіймались. Відтоді їх стали називати тьмобарвники. Вони посадили перший кольоровий кактус і навіть запросили Хрумчика вести у них шоу танці з пензликом. Увечері, коли небо засвітилося усіма барвами, Емілія сказала: «І пам'ятайте, тримаючи пензлик, якщо у ваш день закрався сірий, просто розмалюйте його».